Шановні пасажири, автобус відправляється в рейс за маршрутом номер тридцять шість. Станція метро Дорогожичі, вулиця Сирецька. Обережно, двері зачиняються. Наступна зупинка – Бабин Яр. Бажаємо вам приємної поїздки. Будьте уважні, оплата проїзду здійснюється в межах однієї зупинки. Несплата за проїзд є адміністративним правопорушенням. Штраф сто шістдесят гривень. Маршрут номер тридцять шість. Зупинка Бабин Яр. Маршрут номер тридцять шість. Обережно, двері зачиняються. Наступна зупинка – станція метро Дорогожичі. Шановні пасажири, ви можете оплатити проїзд за друга. Оплативши проїзд за себе, прикладіть картку до валідатора повторно. Натисніть на валідаторі на стрілочку та з її допомогою виберіть, за яку кількість друзів ви хочете додатково оплатити. Натисніть кнопку ОК та прикладіть картку до валідатора ще раз, щоб підтвердити списання поїздок. Маршрут номер тридцять шість. Зупинка – станція метро Дорогожичі. Маршрут номер тридцять шість. Обережно, двері зачиняються. Наступна зупинка – вулиця Олени Теліги. Куди б ви не їхали, Київ цифровий їде з вами у смартфоні. Завантажуйте міський застосунок «Київ цифровий», щоб зручно поповнювати транспортну карту чи придбати ку ар-квитки. Маршрут номер тридцять шість. Зупинка – вулиця Олени Теліги. Маршрут номер тридцять шість. Обережно, двері зачиняються. Наступна зупинка – вулиця Бакинська. Будьте уважні, власники пільгової картки киянина зобов'язані валідувати її на терміналах електронного квитка. Маршрут номер тридцять шість. Зупинка – вулиця Бакинська. Маршрут номер тридцять шість. Обережно, двері зачиняються. Наступна зупинка – Цегельний завод. Придбайте ку ар-квиток, навіть коли вже забігли в автобус. ку ар-квитки та зручне поповнення транспортної карти в міському застосунку «Київ цифровий». Завантажуйте для Android та iOS. Маршрут номер тридцять шість. Зупинка – Цегельний завод. Маршрут номер тридцять шість. Обережно, двері зачиняються. Наступна зупинка – завод стінних матеріалів. Шановні пасажири, в разі оголошення повітряної тривоги просимо вас вийти з транспортного засобу на найближчій зупинці і негайно прослідувати в укриття цивільного захисту. Уважно слідкуйте за повідомленнями та не ігноруйте сигнали повітряної тривоги. Маршрут номер тридцять шість.
Зупинка Завод стінних матеріалів. Маршрут номер тридцять шість. Обережно, двері зачиняються. Наступна зупинка Завод шампанських вин. Шановні пасажири, з п'ят... Маршрут номер тридцять шість. Зупинка Завод шампанських вин. Маршрут номер тридцять шість. Обережно, двері зачиняються. Наступна зупинка вулиця Копилівська. Забули придбати квиток? Згадайте про Київ цифровий. Поповнення транспортної карти та ку ар-квитків в міському застосунку Київ цифровий. Завантажуйте для Android та iOS. Маршрут номер тридцять шість. Зупинка вулиця Копилівська. Маршрут номер тридцять шість. Обережно, двері зачиняються. Наступна зупинка вулиця Сирецька. Кінцева. Зупинка вулиця Сирецька. Кінцева. Дякуємо, що скористалися послугами «Київпастранс». Гарного настрою! Шановні пасажири, автобус відправляється в рейс за марш... Шановні пасажири, автобус відправляється в рейс за маршрутом номер тридцять шість, вулиця Сирецька, станція метро Дорогожичі. Обережно, двері зачиняються. Наступна зупинка – провулок Цукровий. Бажаємо вам приємної поїздки. Будьте уважні, оплата проїзду здійснюється в межах однієї зупинки. Несплата за проїзд є адміністративним правопорушенням. Штраф сто шістдесят гривень. Маршрут номер тридцять шість. Зупинка провулок Цукровий. Маршрут номер тридцять шість. Обережно, двері зачиняються. Наступна зупинка вулиця Копилівська. Забули придбати квиток? Згадайте про Київ цифровий. Поповнення транспортної карти та ку ар-квитків в міському застосунку Київ цифровий. Завантажуйте для Android та iOS. Маршрут номер тридцять шість. Зупинка вулиця Копилівська. Маршрут номер тридцять шість. Обережно, двері зачиняються. Наступна зупинка – завод шампанських вин. Куди б ви не їхали, Київ цифровий їде з вами у смартфоні. Завантажуйте міський застосунок Київ цифровий, щоб зручно поповнювати транспортну карту чи придбати ку ар-квитки. Маршрут номер тридцять шість. Зупинка завод шампанських вин. Маршрут номер тридцять шість.
Обережно, двері зачиняються. Наступна зупинка
Завод стінних матеріалів. До уваги пасажирів! Дотримуйтеся комендантської години, яка наразі триває з двадцять третьої нуль нуль до п'ятої нуль нуль. У цей час забороняється перебувати на вулиці та в інших громадських місцях, переміщатися транспортом без перепустки або пішки. Виходити можна тільки щоб дійти до найближчого укриття у разі оголошення повітряної тривоги. Також у комендантську годину необхідно дотримуватися режиму світломаскування.
Будьте уважні, автобус прямує в парк. Маршрут номер тридцять шість. Зупинка
Завод стінних матеріалів.
Маршрут номер тридцять шість. Обережно, двері зачиняються. Наступна зупинка
Цегельний завод. Придбайте ку ар-квиток, навіть коли вже забігли в автобус. ку ар-квитки та зручне поповнення транспортної карти в міському застосунку «Київ цифровий». Завантажуйте для Android та iOS.
Будьте уважні, автобус прямує в парк. Маршрут номер тридцять шість. Зупинка Маршрут номер тридцять шість.
Цегельний завод.
Обережно, двері зачиняються. Наступна зупинка – вулиця Бакинська.
Будьте уважні, власники пільгової картки киянина зобов'язані валідувати її на терміналах електронного квитка.
Шан, будьте уважні, автобус прямує в парк. Маршрут номер тридцять шість. Зупинка вулиця Бакинська. Маршрут номер тридцять шість. Обережно, двері зачиняються. Наступна зупинка – вулиця Олени Теліги.
Шановні пасажири, ви можете оплатити проїзд за друга. Оплативши проїзд за себе, прикладіть картку до валідатора повторно. Натисніть на валідаторі на стрілочку та з її допомогою виберіть, за яку кількість друзів ви хочете додатково оплатити. Натисніть кнопку ОК та прикладіть картку до валідатора ще раз, щоб
Маршрут номер тридцять шість. Зупинка вулиця Олени Теліги. Маршрут номер тридцять шість. Обережно, двері зачиняються. Наступна зупинка – станція метро Дорогожичі. Кінцева. Зупинка – станція метро Дорогожичі. Кінцева. Дякуємо, що скористалися послугами «Київпастранс». Гарного настрою! Будьте уважні! Автобус прямує в парк. Будьте уважні! Автобус прямує в парк.